Терези, Близнюки та Водолії. Давайте подивимося, що принесе вам квітень місяць. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях слово «приймаю». І так, давайте подивимося особисте життя. Терези, Близнюки та Водолії. Що в особистому у квітні місяці? Знаєте, буде таке здаватися враження, що ви наче ходите по колу. Ви повертаєтесь в якісь минулі історії, в якісь минулі ситуації. Десь якось ви дивитеся на ситуацію, яка склалася у відносинах, через рожеві окуляри. Не можете до кінця усвідомити, яке рішення приймати. Дуже багато якогось супротиву, і ви будете, знаєте, у своїх відносинах не підпускати до себе близько партнера. Якось ви будете триматися трошки відокремлено. Чоловік у вашому житті, якщо він є, він буде проявлятися, і він буде, знаєте, таким трошки стриманим, закритим, і десь, може, буде намагатись проявляти якісь почуття, а потім це все буде різко змінюватися на якесь таке відстоювання позиції. Якщо у вас немає чоловіка, то ви можете зустріти на своєму шляху чоловіка, і теж такі будуть, знаєте, у розумінні і сприйнятті гойдалки. Давайте подивимося, що в роботі, так, робочі моменти на квітень місяць, що взагалі по розвитку та по роботі. Терези, Близнюки та Водолії. Давайте подивимося, що в роботі. А в роботі не вистачає визначення у тому, куди ви рухаєтесь, чому навчаєтеся. Якось в цьому місяці дуже багато якихось розчарувань, ви так будете, знаєте, чогось дуже сильно побоюватися. І це буде змушувати вас так закриватися від всіх, відходити, відокремлюватися. Необхідно бути досить уважними, щоб не заблукати у власних якихось ілюзіях. Не завести себе туди, де вам не місце, не накручувати ситуацію більше, ніж вона є. Вам треба визначитися, чого ви прагнете та куди рухаєтеся. В цьому місяці у вас будуть якісь цікаві пропозиції, але ви можете на них не відреагувати загалом. І це може вплинути на рівень вашого доходу і загалом на ситуацію, в якій ви можете опинитися. Будьте уважні, щоб вас не затягли в якісь сумнівні історії. Що стосується фінансів, так, отримання результатів, можуть виникати якісь труднощі, може бути якесь обмеження, як наче ваші плани, до яких ви йшли, чого ви хотіли, вони можуть в один момент отак зруйнуватися, і необхідно буде шукати вихід. Дуже важливо концентрувати свою увагу на позитивних все-таки аспектах і не зациклюватися.
Тільці, козироги та діви. Давайте подивимося ще вас, що принесе вам цей місяць квітень, так, яким він буде для вас. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях слово «приймаю», то давайте дивитися. Тільці, козироги та діви. Яким цей місяць буде для вас? Знаєте, у цьому місяці ви можете відчувати емоційну таку нестабільність, розгойданість. Ви можете дуже сильно реагувати на якісь відносини, так, це спілкування з партнером, і буде таке бажання відійти від якоїсь дуже важливої ситуації. Давайте особисте, так, особисте життя. Що в особистому? В особистому житті якийсь такий депресивний стан. Ви можете накручувати себе, перебувати в такому смутку, в такому нерозумінні, що відбувається. Така закритість і відсторонення від всіх. Тільці, козироги, діви. Що у відносинах? Ви можете отримати якесь повідомлення, яке може вплинути на ваше особисте життя через фінанси, матеріальну якусь вигоду. От. І це дуже таки позначиться на вашому самопочутті. Загалом енергія дуже агресивна, ви можете як ображатися, так і ображати свого партнера, оточуючих людей, можете намагатись відстоювати якусь свою позицію. Давайте подивимося роботу, так? Тільці, козироги і діви. Що у квітні місяці в роботі? А в роботі незадоволення матеріальним становищем. Як би не було, ви будете фокусуватися на тому, що вас не задовольняє. Це таке, знаєте, небажання рухатись, небажання переходити на новий рівень, неготовність залишати те, що вас не влаштовує, і йти в щось нове. Ви будете фокусуватися якраз на тому, що все не так, що мене це дістало, що я не готовий на спілкування, я не хочу виходити із цієї ситуації. Ви можете конфліктувати з усіма, і, знаєте, у вас всередині прямо може бути такий внутрішній конфлікт, така закритість, бо я не знаю, чого я до кінця хочу, і я розумію, що мене все не влаштовує, але нічого з тим я не готовий робити. Що у фінансовому плані? Давайте подивимося. Тільці, козироги та діви. Що у матеріальному? А у матеріальному повний застій, руйнування планів і от бажання змінити ситуацію. Бажання внутрішнє воно є, але готовності не вистачає. І у фінансових моментах це також такі от напружені ситуації. Ви будете ходити по колу і просити допомоги у близьких людей. Вони вас зможуть, до речі, підтримати. Це ваша опора і ваша надія. Так, раки, скорпіони та риби на квітень місяць. Давайте подивимося, яким цей місяць буде для вас, так?
Що чекає, на що звернути увагу. Залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях слово «приймаю». Та давайте дивитися. Раки, скорпіони, риби в особистому житті, так? Що чекатиме вас в особистому житті у квітні місяці? Знаєте, в особистому житті у вас будуть можливості зустрітися, мати якісь зустрічі, поговорити із якимось чоловіком. Якщо ви не у відносинах, то ви можете його зустріти. Якщо у відносинах, то ви матимете якесь спілкування, якесь прояснення тих відносин. І скажімо так, що у цьому спілкуванні, у цій зустрічі буде відчуватися брехня і нещирість. Варто звернути на це увагу. Будуть проявлятися моменти, і вас це буде дуже так чіпляти. Якщо ви хочете вийти з цієї ситуації максимально для себе в плюс, виходьте із зони комфорту, не закривайтеся, проявляйтеся, говоріть про те, як ви дійсно бачите ситуацію і відчуваєте. Не поспішайте приймати якихось рішень у відносинах. Будьте достатньо такою, знаєте, жінкою, яка може логічно мислити і яка відчуває і чує своїм нутром, тому що буде на що звернути увагу. Загалом в особистому житті достатньо багато нещирості в цьому місяці може бути, і ви будете достатньо себе напружено почувати, якісь такі невиправдані очікування у відносинах. Що по роботі у квітні місяці? Дивимося. Ваші сподівання, ваші мрії, ваші плани, ви будете намагатися їх втілити, реалізувати. Буде проявлятися незадоволення таке легке, але у вас буде можливість щось змінити в роботі. І якщо ви не будете сидіти в страху, а будете діяти, вашого потенціалу сил вистачить на зміни. Не накручуйте ситуацію. Все, що буде відбуватися в цьому місяці, це може бути зміна роботи, це може бути зміна проєкту, це може бути зміна підходу до роботи, дасть вам гарні результати врешті-решт. Що по фінансам? По фінансам ви себе відчуєте достатньо гарно. І необхідно буде навчатися і використовувати свій потенціал, свою силу і слухати свій внутрішній голос. Ви отримаєте винагороду за свою роботу і за те, як ви в неї вкладаєтеся.
Овен, Лев та Стрілець. Що вас очікує у квітні? Давайте подивимося. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях слово «приймаю». Овен, Лев та Стрілець. Давайте особисте життя подивимося, так? Що у відносинах? У відносинах якісь можуть бути конфлікти, напружені ситуації, можуть проявлятися якась інформація, якої ви не знали, не помічали, якісь таємниці можуть вилазити назовні у квітні. І ситуація у відносинах загалом, вона може зависати, як наче розвитку, якого б вам хотілося, ви не побачите. Навпаки, ваше оточення буде намагатися втрутитися у ті відносини ваші, у особисте життя, у ваші якісь рішення. Необхідно бути досить уважними. Необхідно слідкувати за тим, як ви спілкуєтеся, так, і на що ви реагуєте. Ви, як наче, будете перебувати в залежності від когось, від чогось. І йдуть такі достатньо багато якихось моментів розчарування емоційного. Давайте подивимося, що в роботі, так? Овен, Лев, Стрілець. Що в роботі у квітні місяці, так? Які загалом будуть ситуації. Стосовно роботи, ви будете відчувати прямо всім своїм нутром, де ви можете реалізуватись, що ви можете реалізувати. Буде відчувати така, знаєте, свобода, свобода думки, свобода дій. Ви прям відчуєте свій потенціал, ви зможете реалізувати те, чого хочете, якщо будете слухати себе, свій внутрішній голос. У вас дуже багато енергії, запасу, ресурсів внутрішніх, так, де ви зможете отримати максимально те, чого хочете. Форс-мажорні ситуації можуть виникати, якщо ви не будете слухати свою інтуїцію. Тобто, коли ви будете більше дослухатися до, знаєте, таких своїх аналітичних здібностей, ви можете не відчути вчасно, на що варто би звернути увагу, зреагувати, щоб не втрапити в якусь непередбачувану історію. Що по фінансам? Давайте подивимося фінанси, так, що у моменті, так, винагороди. В моменті винагороди ви можете отримувати максимально кількість коштів, так, ту, яку ви заслуговуєте, ту, наскільки ви будете працювати. Але ви будете тривожитися. Якась така внутрішня тривога буде вас охоплювати через таку недовіру оточуючим і партнерам по роботі. Але загалом результати вас